Колись у мене була подруга, з якою я спілкувалася буквально кожного дня. Ми знали одне про одну буквально все. Ми завжди мріяли, що будемо поруч усе життя, знаєте, як ці дівочі фантазії, дружба на віки, разом на весіллях, разом у всьому. Але чомусь з'явились нові люди, нові звички, нові місця, я переїхала в іншу країну. Спочатку ми ще багато спілкувались, кожен день як раніше, я приїжджала на літні канікули, але згодом воно якось просто зійшло на нівець. І що найдивніше, ми досі підписані одна на одну в інстаграмі. Ми лайкаємо фото, іноді коментуємо, дивимося сторі, але щоб просто написати першою – ні. Чому ні? Чесно, я досі не знаю. Не знаю, як так вийшло. Адже колись ми думали, що будемо поруч завжди. І знаєте, я вже не сумую, бо зараз у мене є інші люди, нові подруги, ті, з якими мені добре, які мене розуміють і з якими я по-справжньому близька. Мабуть, так і буває. Ми не завжди йдемо поруч усе життя, але це не робить ті дружби менш важливими. Може, у вас теж було щось подібне, коли люди залишаються десь поруч, але вже не в твоєму житті. Розкажіть, мені цікаво послухати.